Мур-мур. Всім українцям та українкам привіт. А зараз ми йдемо з колясиком прогулятися вийшли.
Мур.
І ще один котик, да. Мур-мур.
Дикий, дикий котик. Мою жену знайти. Я пишу, да-да, надо.
Найдеш собі жену, колясик, найдеш.
Ну, да. Темнее, ну, темнее будет, оно вообще ярко будет. Там лампочки стоят, они подсвечивают нормально. Забегай.
Українцям та українкам привіт. Бачу ваші коментарі, які ви мені ставили під відосом, і вподобайки. Дуже приємно. Ви найкращі. У нас, бачите, почалася сирена, ну це тупо жесть.
Вода, да? Як фонтан.
Это просто жесть.
А так, щоб ще вечором.
А ви чим займаєтесь? Зараз йдемо, коротше, з Колею до нього додому. І тут опять почалася ця тривога. А ну, Колясик, пару слов.
Добрий вечір.
<laughs> Пару слов від Коляна. Добрий вечір. Яке небо гарне. І ластівки літають.
У мене TikTok, у нього
І сирена гудить.
Ну, люди ловлять рибу.
Да, он рибак ловить рибу, короче. Красавчик вообще.
Так.
Місто в вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна — це наша земля.
Україна єднає серця.
О, красавчик! Красавчик вообще, Колян. Вообще бомба.
Слышь, пацан, или может не пацан, подпишись, не ленись на канал, лайк поставь, если что, он выглядит, будто палец, который направлен вверх. Быстро подписался. Ты лайк поставь.